Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. Зараз ми в Одесі на вагоноремонтних майстернях КП «Одесміськелектротранс», і тут презентують оновлений модернізований трамвай. Зовні це звичайна Татра-Т3, але у неї досить багато нового, в тому числі кондиціонер та нова система керування. Всього модернізують таким чином три трамвайних вагони, і загальна вартість одного такого вагону 6,5 мільйона гривень. Давайте подивимося, що там всередині, що там з його екстер'єром, і поспілкуємося з керівництвом міста.
Попри війну, робота з переобладнання трамвайних вагонів триває. Позаду мене трамвай, що вже завтра вийде на маршрут номер 7. Це перший в Одесі трамвай, в пасажирському салоні якого встановлена сучасна система кондиціювання повітря. І взагалі стареньку Татру не впізнати. Всі елементи ходової системи візків замінено. Встановлена система, що дозволяє знизити споживання електроенергії до 40%, а також енергоефективне освітлення. Як завжди в майстернях міськелектротранс, тут все зроблено з любов'ю, задля комфорту пасажирів і водія. Повністю замінено інтер'єр салону і збільшена кабіна водія. Встановлені камери спостереження. Передбачена можливість заряджання гаджетів в салоні, а також враховані потреби осіб з обмеженими можливостями руху. Дякую нашим майстрам. Дякую нашим майстерам. Працюємо далі.
Фактично, це новий вагон. Єдиний його недолік – це відсутність низької підлоги для маломобільних пасажирів. Але дещо вдалося компенсувати: на задньому майданчику є спеціальне місце та місце, де можна поставити інвалідний чи дитячий візок. В салоні 24 сидячих місця і досить просторе місце для стояння. І є, нагадаю, кондиціонер. Це перший в Одесі трамвай з кондиціонером салону. Їх, сподіваюся, буде більше, ніж ті три, які один вже готовий, ще два якось збираються.